тридцять першого жовтня відзначають Геловін – вечір усіх святих. Колись кельти саме цієї ночі проводжали літо і зустрічали Новий рік. А сьогодні це можливість перевтілитись, пожартувати зі страхів і просто трохи розважитись. Для нікопольців, яких російські зомбі та чудовиська з протилежного берега Каховського водосховища обстрілюють майже цілодобово, це свято доволі символічне.
Зараз треба святкувати всі свята, щоб був настрій. Тому що, ну, ми зараз живемо в такому місті, де, ну, потрібно все святкувати. Тому ми дуже гарно ставимося до цього свята. Дякуємо всім, хто організовує в місті, це прикрашає, робить для діток, для дорослих, для всіх.
Это впечатление, тем более в наше время, это хоть какие-то эмоции, какая-то позитивная нотка, возможно. Поэтому.
Мені подобається дуже, і раніше це було дуже мило, коли місто жило і во всіх заведеннях, да? А це було дуже рада, що таке є свято і що у нас це практикується. Сумно в нашому місті, да, а якщо ще опускати руки і не що-то не святкувати, то це зовсім буде трагічно.
Попри обстріли та щоденні атаки, багато містян готуються до Геловіну, а підприємці намагаються створити святкову атмосферу та потішити як відвідувачів своїх закладів, так і випадкових перехожих.
Ми вже другий рік святкуємо цей, це свято. Ну, я скажу чесно, ми його не святкували. А зараз, ну, не знаю, чи відчуваємо ми його чи ні, бо у нас кожного дня цей Хеллоуін відбувається, такий стан у Нікополі. Але робимо собі, підіймаємо настрій собі і також своїм відвідувачам. Ну, хочеться нам якось всіх трошечки побалувати, може. Їм дуже подобається, вони приходять, фотографуються.
Хочемо зробити гарний настрій, тому що це такий праздник молодіжний. Хочеться зробити щось таке, щоб люди усміхнулися, якось щось таку нотку поставити, щоб просто дати настрій. Я вважаю, що війна – це не повод для того, щоб сидіти вдома, там, прятатися. Жизнь йде, жизнь продовжується, да, обстріли, ну, це не заважає нам жити далі.
Благодійники влаштовують заходи з фотозонами, аніматорами та солодощами. Маленькі нікопольці готуються до концерту. І хоча на вулиці гучно від вибухів, тут лунає лише дитячий сміх та музика.
Хеллоуін завжди ми робили, і Новий рік ми завжди робили. Зараз ми робимо навіть більше, тому що ми реально прям три свята робимо. Раніше це було одне таке для танцювальної сім'ї нашої свято. Зараз ми робимо три свята, тому що можна ще запрошувати діток не тільки з нашої студії. Всі свята ми дозволяємо прийти друзям, там, знайомим, всім, братикам, сестричкам, всім, всім, всім. Тому трошки більше навантаження, трошки більше радості, свят, да. Ми робимо ще більше, виходить, ніж навіть робили, коли не було війни. Да.
І хоча Геловін не є традиційним святом для українців, наразі люди використовують будь-який привід, аби відволіктись від щоденних викликів, руйнувань та втрат. Пані Альона – власниця крамниці зі святковою атрибутикою. Два роки тому її чоловік загинув внаслідок атаки дроном, коли їхній дитині був лише один місяць. Попри втрату, нікопольчанка наново вчилася жити далі, заради рідних, оточення і себе. Вона каже, треба цінувати кожен день, бо потім може і не бути.
Замовлень наразі дуже багато стосовно Хеллоуіну. Е, Також вже є замовлення до Нового року. Е, Ну, як казати, прикрашаємо як і магазини, так і кафе. Також буде роздача кульок святкова від Кріса, е, який щорічно е, на всі свята намагається дарувати радість е, ді- діткам.
Це дає можливість побути кимось іншим один день на рік.
It gives you an opportunity to be something uh, one day of the year, uh, something um, you might have dreamed of, you might um, look up to your heroes.
Кимось, ким ти, можливо, мріяв бути. Ти можеш рівнятися на своїх героїв.
With that uh, comes dreams and, and, and thoughts of being these great people.
І це дає тобі мрії та думки про те, щоб стати такою ж великою людиною.
One year I dressed up as uh, Wolverine, for example.
Одного року я, наприклад, вбрався росомахою. Він супергерой і допомагає людям, рятує їх.
He's a superhero. He helps people, saves people.
Наші герої не бетмени та не росомахи. Вони одягнені в піксель і борються зі злом, яке намагається забрати наші життя та території. Геловінські чудовиська зникнуть на ранок. З російською нечистю нам доведеться ще поборотися.